Їх об'єднала війна. Втікаючи від російських ракет, вони опинилися на Західній Україні у Буковелі. Аби не сумніватися і допомагати країні, створили волонтерський центр «Химери» і почали плести маскувальні кікімори для українських військових. Згодом волонтери «Химер» продовжили свою роботу вже у Києві. Як волонтери рятують українських солдатів і як рятуються самі, дивіться далі.
Ми вплітаємо в сітку нитки дві полосочки білих, одну полосочку солом'яних. Спочатку ми плетемо ромбіком три на три, потім іде далі розміточка. Ми доходимо до цієї розмітки і вже плетемо два на два. Для того, щоб була вона, ну, щільніша. Я Бурукіна Людмила Іванівна. Приїхали ми з Дніпропетровської області, місто Марганець.
Вже півроку у цьому волонтерському центрі у середмісті Києва пані Людмила разом із чоловіком та сестрою плетуть так звані кікімори – спеціальний маскувальний одяг для військових, снайперів та розвідників. Його одягають, аби злитися з місцевістю і стати непомітним для ворога.
Не можу знайти Нітая. Нітай, ти де? А, ось він. <laughs> Повзе.
Місто Марганець, в якому мешкала родина Буркіних, розташоване на півдні Дніпропетровщини. І з початком повномасштабного вторгнення росіян Марганець один з перших зазнав ракетних та артилерійських обстрілів.
Марганець знаходиться на березі Каховського водосховища, сім кілометрів від місця Енергодара, там, де розташована Запорізька АЕС. У нас навіть видно всю, як на долоні, можна побачити цю атомну.
Ця місцевість і досі перебуває під російською окупацією. Саме з лівого берега Каховського водосховища росіяни майже щодня обстрілюють Марганець, тож і родина була змушена тікати від російських ракет у безпечніше місце.
Виїжджали ми двадцять шостого лютого, тому що двадцять четвертого зранку вже почали бомбити у нас. Спочатку вирішили їхати з дітьми і забрали внуків. Внуки живуть в Запоріжжі. Приїхав син, і в шостій годині ранку ми виїхали. Дуже важко було їхати, дуже багато машин було. Черги ми стояли в чергах, дуже важко було. Ми їхали сутки. Діти маленькі, їм було важко. Ну, і, і з тим було страшно. Ми проїжджали місце в Умані, де була розбомблена заправка. Це було страшно, просто страшно.
Разом із Людмилою з Марганця втікали її чоловік Володимир та рідна сестра Тетяна. Від війни родина втекла на Західну Україну. Тетяна й досі згадує ту дорогу зі сльозами.
А поки ми не доїхали до Умані, я якось думала, що просто ми їдемо. А коли ми доїхали до Умані і побачили дві фури на дорозі розбиті, і заправку, і ліс чорний, і дерева отак як скосили. Це було жутко. От тоді я поняла, що це війна. Ну, отак.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе повітряні сили Збройних сил України.
Родина зупинилась в селищі Поляниця на Івано-Франківщині. Поруч найвідоміший в Україні гірськолижний курорт Буковель. Там дізнались про волонтерський центр «Химери».
Ми узнали, що є такий волонтерський центр в Буковелі. І спочатку, десь, мабуть, з дев'ятого березня ми почали вже працювати. Дуже багато людей було. Ми плели кікімори. Спочатку були тільки солом'яні, хоча була зима, було багато снігу, але це було перше, і ми не знали, як робити, що робити. І робили тільки солом'яні. Хоча дуже багато було заказів, і дуже приємно було, було нам, що ми допомагаємо людям. Це дуже приємно. Так навчились швидко, тому що це потрібно було, дуже потрібно.
Багато людей сиділо. І вони оце плели отаке. А я думаю, я не зможу таке плести. У мене окуляри, глаза болять, вже моторика не та. Буду розбирати нитки. І ми сиділи, оці клаптики розбирали по двадцять п'ять сантиметрів. Ну, розбирали, мабуть, десь з місяць. Тоді Люда сіла, сестра, плести. А я думаю, ну я не зможу плести. І тут закінчується мешковина. Клаптиків нема. Що робити? Що робити? Брати гачок в руку і плести. Сестра показала. І так вийшло. І тепер ми таке плетемо.
Ця нитка – це мішковина. Ми її розпускаємо, нам надають мішки із з-під кофе, какао. І хлопці розпускають їх по двадцять п'ять сантиметрів.
С мешков, вот таких просто мешков, разные мешки. И мы с них уже разрезаем мешок. И потом делаем клаптики вот такие двадцать пять на двадцать пять. Разбиваем на ниточки вот такие вот все по двадцать пять. И с них потом уже девочки делают эти.
Це синтетична нитка. Це нам надав, надала фабрика, яка виготовлює коврові вироби. Вони надали нам ці нитки. Теж по двадцять п'ять сантиметрів ріжуть хлопці, а ми їх вплітаємо. Вона повинна була бути легка і маскувальна, приближена до місцевості, в якій вона буде використовуватись. Так.
До кожної кікімори майстрині-волонтерки додають особливий подарунок – ляльку-мотанку. Зроблена з тканини українська вузликова лялька в усі часи слугує оберегом, розповідає пані Тетяна. Традиційно їх майстрували з домотканого полотна, пофарбованого соком буряка, бузини чи пасльону. Хустку, яку наповнювали ганчір'ям, мотком ниток, крупою, травою, зав'язували так, щоб виходила кругла або циліндрична голова. Ляльки не мають рук, ніг і тулуба, виразно є лише голова. Мотанки пов'язували з обрядом плодючості і продовження роду. А ще вони відганяли злих духів та поганих людей.
Коли мені е, дівчата доручили таку роботу, я не знала, як я з нею справлюсь, як мені і з чого мені почати. Але потім мені якось е, все під, підказувала, е, підказувала думка, і я щоразу якісь їх все, все нові і нові всякі робила, і, і в мене все вийшло. Потім, щоб зробити веселішими, я давай їх от із, із косами плести, от, вплітала їм різні е, е, такі. І, і робила віночки, от, а потім розірвала своє намисто і почала робити їм також намисто, одягати їм. Вона являється оберегом людини, яка її з собою має, яка, яка весь час з собою її носить. Вона її оберігає, тому що я коли її роблю, я молюсь е, над нею. Я думаю про того захисника, для того хлопця, який зараз там на холоді нас захищає.
За рік війни у волонтерському центрі «Химери» майстрині виготовили майже п'ять сотень кікімор, розповідає його засновниця Наталія Іванова. двадцять четвертого лютого вона також втекла від російських ракет зі столиці у Буковель.
Щоб не бути біля Києва, біля обстрілів, біля всього. І на наступний день після того, як ми приїхали, ми зібралися всі в центрі Буковеля, знайшли приміщення і почали свою роботу. Ось, нам, ми не знали, що робити, але ми розуміли, що нам треба згуртовуватись і щось починати. Наші знайомі з Чернівців порадили, показали, що таке кікімора. Ми її називаємо не кікімора, ми її називаємо химера, тому що кікімора, вона нам трошки таким чимось російським, білоруським, химерка, <laughs> химерка. Ось. І е, нас навчили, як це робити.
Плетіння кікімор для військових не тільки об'єднало людей, що тікали від російських загарбників, а й допомогло впоратися зі страхом та відчаєм і часом просто не збожеволіти, особливо у перші дні війни, розповідає Наталія.
Це був суперкрутий мікс, тому що люди абсолютно з різних міст, частин України, всі зі своїми історіями, всі з історією, як вони вибирались, як починалась для них ця війна. І це було, це була допомога, моральна допомога. Ми просто друг, ну, один одного підтримували. І це було, мабуть, саме-саме важливе. І, мабуть, найцінніше, що було в центрах і є в центрах, це в першу чергу спілкування. Ось, тому що це і як медитація, спілкування, і все-все-все разом.
Волонтери центру зізнаються, так звикли один до одного і до центру, що тепер не уявляють свого життя без нього. Коли химери переїхали з Буковеля до Києва, дехто з його підопічних так само перебрались до столиці, зокрема й родина Буркіних.
Мені тут дуже подобається, дівчата такі. І ми сюди йдемо так, як наша родина вже. Тут наша родина. Я не знаю, і мені навіть, чесно каз- сказати, не хочеться ви- виїжджати. Я хочу, щоб була перемога, але я не хочу з- з- з'їхати. Не знаю.
Плести кікімори по шість годин на день, без вихідних, їм не набридло, зізнаються волонтери, адже знають, їхня робота кожного дня рятує життя десятків бійців на передовій.
А ну не нервничайте, ви що, це вам не вистачало. Ні, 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 все нормально. Всі ревуть, коротше, що це за волонтерський центр? А ну посміхай.
Хочеться швидше, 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 швидше закінчити. Не набридає. Просто знаємо, для чого це. Це такий адреналін, коли дивишся і тобі дякують хлопці за твою роботу, це просто, не знаю, як сказати, це дуже приємно.
Це найбагатіша нація світу через те, що в нас дуже багато друзів, які по-справжньому і на регулярній основі підтримують. Хочемо передати вітання Надії та всім друзям, які долучились до того, щоб ця посилка приїхала до одного з підрозділів. Ми вже будемо це застосовувати. Анбоксинг і чек, що саме тут. Спершу нам запропонували і сказали, а чи не потрібні вам кікімори. Ми сказали, о, давай, оберіг. Ми сказали, що, звісно, потрібно. Смаколики. <laughs> Ми сказали, що потрібно. Нам кажуть, ну скільки? Ми кажемо, та розумієте, що сітки, кікімори, все це потрібно у великій кількості постійно. І дівчата нам прислали аж п'ять штук.
У нас є товариш, і ми йому сплели таку. Він розвідник, то він сказав, що мені дуже допомогла ваша кікімора. Дуже. Каже, коли я лежу і завернуся в неї так, і вона так, така тепла. <laughs> Нам так приємно.
Перемога – це головна мрія цих волонтерів, а тому вони підіймають келихи із лимонадом і промовляють лише одне бажання. І точно знають, коли настане мир, вони залишаться найкращими друзями і вже планують нові спільні волонтерські проекти.
Друзі, за перемогу! За перемогу! Ніяк по-іншому.
За переможний мир!
Да, це правда.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.